Аспіранти-контрактники складатимуть іспит для підтвердження рівня знань. Це народна депутатка Піпа Наталія, народний депутат 9-го скликання. Цитата. Ми розуміємо, я не знаю, хто це ми, ну, вони. Ми розуміємо, що основне навчання відбувається на денній стаціонарній формі навчання. Це каже чиновниця, ну, нині чиновниця, подивимося, що буде потім, яка точно знає, як здобули свої освіти більшість її колег у Верховній Раді і чиновників теперішніх, як вони здобували свої освіти, як вони вчились, ага, перед Путіним виступаючи на сцені КВК. Угу. Тому, коли у нас недокомплектовані бригади, ми змушені, хто ми, невідомо, ми змушені шукати додатковий мобілізаційний ресурс. Це народний депутат України. Ще раз повторюю, народний депутат України. Вона зашила одразу, на мою точку зору, розподіл громадян. Насправді це трішечки, ще трішки і буде межувати з деяким злочином, ну як на мене. Бо фактично поділені народною депутаткою громадяни на дві категорії. Це ж сіяння чогось між людьми. Тобто, ага, ти аспірант, да, ти ж там що, ухиляєшся? Я ось на фронті, а ти ухилянт. Наскільки це правильно, я судити не берусь, я не суд. Але я бачу, що чиновники трішечки йдуть в рознос. Вони, які стали чиновниками, незрозуміло як і незрозуміло за які заслуги, вони якраз іспити не здають. А може ми, як громадяни України, теж вважаємо, що чиновникам потрібно скласти іспити. І тільки так десь в Оксфорді, там, в Кембриджі, тому що як вони складатимуть іспити в Україні, ми чітко знаємо. Вони і до того, ну я не знаю за Наталію, не хочу там її ображати, можливо, вона і толкова, і талановита, але велика частина чиновників вчились, давайте будемо чесно, знаємо ми як. Так само, як сертифікати отримали на знання української мови. Зайдіть в реєстр сертифікатів, він поки що відкритий, і подивіться, які там є прізвища, і подумайте, могли ці люди здати українську мову на рівень С2. І тоді ви все зрозумієте, як вчаться чиновники, а потім чиновники виходять і звинувачують громадян України. Це настільки неправильно, це наскільки некоректно, на мою точку зору, це наскільки нахабно, на мою точку зору, що просто немає слів. Можна було просто вийти і сказати, що, друзі, у нас складна ситуація. Ми зараз перед такими, такими, такими викликами. Ми закриваємо взагалі вступ до аспірантури чоловікам, нехай жінки там вчаться. Це як мінімум буде чесно. А брати і сіяти розбрат, на мою точку зору, це ось точно не личить народному депутату.